Три, два, один.
Сьогодні у Броварах відбувся всеукраїнський щорічний забіг на честь загиблих героїв.
Броварська громада долучається до всеукраїнського забігу «Шаную воїна, біжу за героя України». На кожному номерку буде написано той герой, за якого вони вшановують, якого вони біжуть. Дистанції кожен вибирає собі. Навколо парку Перемоги дистанція два кілометри. Отримує ось таку гарну пам'ятну медаль.
Сьогодні я бігла за тата Олександра Олександровича Ярмоленка.
А, за брата. Тому що він захищав нашу Україну.
За Сергія Механікова Сергія Васильовича. Це мій дядя військовий.
Що за моє сонечко біжала. Чоловік. Треба, щоб люди знали, що за них хтось помирає, віддає своє життя.
Бігла за трьох написала, але рідні моїх рідних. В пам'ять про коханого чоловіка.
Я сьогодні біжу за мого родича, за Щербакова Дениса.
Сьогодні біг за Дмитренка Володимира, і він залишається в наших серцях.
Слава Україні!
Героям слава!